Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і це The Night at the Gates of Hell. Останній випуск, тут вже залишився останній рівень. Ми зібрали всю команду, втратили трьох наших друзів, але ми мусимо перемогти цей зомбі-апокаліпсис. Давайте, погнали. Це має бути, напевно, самий наповнений випуск усіх. З ким, я думаю, то і саме буде не стрьомний з усіх, чи те, що. Це фінал ігри, тут, напевно, буде скримерів прям багато. Тому що вони взагалі будуть. Так, почекаємо чорний екран, мій любимий. Я молю, щоб ігра зараз не заглючила, бо мені так не хочеться перезаходити. Погнали. Наші друзі. Револьвери. Погнали. Це всі наші друзі. Там і мужик, якого ми знайшли.
I could do this all day!
Я готовий робити цілий день. Я не знаю, хто це казав, але капітан.
I think you dropped your brains!
Я готовий зламати свої мізки. Окей. Блин, ножки не можу тобі буде сходити.
Lead, lunkhead.
Так, скільки патронів? Два. Блин. У мене ножа не було. У мене був ніж. Окей, так. А вже як подивимось, то я думаю, буду справлятися першим часом. Вот, тут ще пару. Давай повіднімаємо всі патрони, які тут є, швиденько. Ще в халаті. Так. Люди відбиваються, відбиваються, полагаю вас. Я вас вірю.
I think you dropped your brains!
Блін. Чому всі до мене?
I could do this all day!
Люди.
Lead, lunkhead.
Поможіть. Хоч що не цілить? Вот що не цілить, в мене патронів. Ну я так швидше стріляти.
Lead, lunkhead.
Так, вже з двох місяців.
Перезарядка. Тут у нього патрони є.
I think you dropped your brain.
Дробовика.
Like flies! There's more coming!
Патрони, патрони.
We need to fall back!
Вони ще більше наступає, нам потрібно відступити. Ні, голяс! Блін, класна анімація, кстати. Найліпша анімація з усіх за ігру. Так, треба відступати. Так, брати не від... У мене є ще, що з кожною, типу, зомбі новим, з кожною волною новою ми будемо втрачати по одному напарнику.
Land, lunkhead, does that buckshot taste good?
Я за це надіюсь, тому що мені буде тяжко.
I think you dropped your brain.
Мені буде дуже тяжко, якщо не буде всіх. Тому що я зараз ледве справляюсь. А в мене їх три. Так, бачиш, стільки перезарядки йде.
Bullseye!
Так. Велика шишка. Маленький мозком.
Does that buckshot taste good?
Bullseye!
Йо-моє. Спасибі, братан. Так. Туїни взагалі тут. Я не спать.
Hold tight, Martha.
Получай.
I'm coming for you.
Як цю фігню інфузорію забити? Перезарядка. Капітан, капітан. А, так.
We can't hold any longer! Fall back to the church!
Він більше не може витримати, треба вернутися в церкву. Ні. Ні. Значить, далі буде капітан. Я правильно сказав. Тільки я і капітан.
Well, sailor, it's been a hell of a ride.
Ми згубили... Заю? Давайте перекладу швиденько. Я хочу поспівати. Думаю, це була бісова поїздка.
No one else I'd rather die beside.
Ні з ким інше поруч, якби померти.
Now, let's blast some brains.
Давай розіб'ємо трохи мізків. Ну що ж, бро, ти будеш останнім. Ти останній, хто в мене залишився.
I think you dropped your brain.
Я так любив капітана. Це таке неприємне осознання того, що стопудово помре. Ще було в тому, що нас забирали всіх самих сильних ружьом. Так. Братан, ти соуси розносиш. Я тебе поважаю. Получай. Так. Балерина.
Саме страшне для мене те, що я прийдеться далі одному відбиватися. А з моїм скілом в цій грі це майже нереально.
Yippee-ki-yay!
Так. Я знаю, що занадто мало розмовляю з вами, але.
Come get me, you smelly ass maggot fuckers!
Що, я не переклав? Ні, капітан! Ой. Так. Що за фігня?
This is it.
Це і все.
There's nowhere else to run.
Більше нікуди втікати. Давайте, нападайте. А я не можу пройти. Дєд? Бро, почекай. Та почекай, просто. Портал? Це хто? Він вернувся! Ой. Він воскрес! Значить, шанс, що ми можемо вернути всіх. Блін. Окей, вернуся по того моменту, де ми вже всі загинули. Так, я вернусь до того моменту, де я закінчив. Погнали. Я максимально зберігав патрони.
This is it. There's nowhere else to run.
Я по максимуму використовував своїх підчинених, так сказати. Я майже не стріляв. У мене вийшло 39 патронів зберегти собі. Розкинув трохи мізків, братани. Ой. Так. Появився наш друг. Герой братан. Ой-ой. Спасибі. Так. Чекай, не можна поговорити? Я не можна. Так. О, одна появилася.
О. Ой-ой. Так. А. Так.
Sorry to crash the party.
Вибач, що поламав вечірку.
Though I did say I can't.
Ой. Я хотів сказати, що...
Now follow me if you don't want to be dead.
Йди за мною, якщо не хочеш твоєї смерті. Без проблем, братан. Вижив на останній стадії. А куди ми йдемо? Сказати. Що? Я не вірю, що це може кінець, почекайте. Чекайте, я ж... Це не може бути фінал, знаєте чому? Тому що я трохи підглянув, так чесно говорю, я трохи підглянув, я бачив, що... А ні, то має ще бути boss fight фінальний. Тобто це ще було на початку ігри таке саме. Це не може бути фінал, чесно. Я не хочу в це вірити. Правда? Це не фінал. Вот!
Uh-oh.
Перекладач.
What?
О. Що?
I think you need to read that book and see if there's anything about getting back home.
Я думаю, тобі потрібно прочитати цю книгу,
Home? 'Cause we sure as hell ain't in Kansas anymore.
що з ним? Фінальний бос. То самий, через кого це все почалося. Череп? Що? Дякую за ігру. Що? Що? Почекайте. Тут. Мені зараз щось обідно. Так, почекайте, я надіюсь, почекайте пару секунд, я сказати нормально не можу. Моє серце розбито. Чекайте, ні. Я зараз просто швидко підгляну, отак чесно говорю. Окей. Все. А що це екстра? Check freak and here is it. Це буде швидко екстра. Значить ми... Фінал дуже дивний. Всі наші друзі померли, а ми попали в пекло. Ой.
Так, секунду, почекайте. Цю фігню можна якось пропустити? Це, як я поняв, екстра ігри ще можна зіграти. Це два варіанти. Або вони будуть розказувати, що ставалося під час цього. З такого. Так. Хай все закінчиться. Так, все нарешті. Закінчив всі тарантиновські розмови. Що ж я хотів сказати? Ігра мені сподобалась, вона була дуже крута. Я це описати не можна словами. Вона була прекрасна. Але фінал мене розчарував. Це м'яко кажучи ще й. Фінал мене дуже розчарував. Тому що він ніби не закінчений. Виглядає так, ніби ті, хто робив цю гру, просто під кінець вже їм бюджету не хватило, і вони просто зробили пострілушки фінальні. Я, звісно, все розумію, але так закінчувати гру це не дуже приємно. Ми так не зрозумів, що сталося з персонажами навіть. Тому ж по логіці мав би бути як то, епічний boss fight. Але його немає. А в знак, походу, вибачення перед гравцями вони зробили оці от два екстра режима. Що ж я хотів ще сказати? Я думаю, це все. Дивіться. Якщо під відео буде хороший актив, а він стопудово буде, я більш показав. Напишіть коментарі, так. Напишіть коментарі, що хочете. Якщо буде багато коментарів або лайків хоча б один, тоді я буду проходити ще екстра режими. А це вже інша історія. В прямому сенсі. Це був фінальний випуск Night at the Gates of Hell. З вами був Чмолік. Спасибо те, що дивився цю історію мою. Всім па-па!